Я Лера Татарчук, мама двох чудових синочків і голова благодійного фонду «Твоя опора», який опікується важкохворими дітками. З дитинства я мрію мати суперсилу, яка одного дня зробить усіх їх здоровими і щасливими. Щодня я бачу багато болю. І найбільше тут, у реанімації Інституту педіатрії. Саме тут знаходяться дітки з найважчими вадами розвитку. Кишкова непрохідність – одна з них. Вона потребує ювелірних операцій, а кожна операція – це щоразу рулетка. І єдина помилка може коштувати дитячого життя. Порятунок – це спеціальний степлер. Ним лікарі за лічені хвилини прошивають необхідну ділянку кишківника без ризиків, ускладнень і додаткових страждань дитини. Новий метод уже успішно рятує дітей у всьому світі. Але цим діткам він недоступний, бо держава степлерів не закуповує. За декілька днів мені виповниться 33 роки, і я дуже хочу, щоб цей день став для мене особливим. Тому дуже вас прошу, не даруйте мені квітів, подаруйте дітям степлер. Зробіть благодійний внесок і станьте моєю суперсилою.